На Полтавщині встановлені та функціонують сорок два вузли, а це сто дев'ятнадцять відеокамер. Цього року у межах регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» в області інтегровану систему відеоспостереження та відеоаналітики планують модернізувати.
Відповідно до попереднього проведеного аудиту, на сьогодні необхідно встановити додаткові сто дев'ятнадцять вузлів, в тому числі це триста оглядових камер та триста камер інформаційно-транспортних систем. Органи місцевого самоврядування, в свою чергу, отримують повноцінний доступ до користування системою в межах своєї громади.
Торік за допомогою системи розкрили понад три тисячі тяжких злочинів. Система відеоспостереження доводить свою ефективність, каже заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко.
Управління Національної поліції дуже ефективно використовували в своїй діяльності як до початку війни, та особливо в умовах воєнного стану.
На модернізацію системи відеоспостереження та відеоаналітики планують виділити двадцять мільйонів гривень з обласного бюджету.